Бухгалтер – це завжди стоси папок, тільки багато. Без роботи ти точно не залишишся. Ця робота саме для вас. Вітаю! Мене звати Наталя Павлик, і я головний бухгалтер Університету Короля Данила. Якщо ви бачите в собі такі риси, як наполегливість, як уважність до деталей, як посидючість і вмієте довший час присвятити вирішенню якогось завдання, щоб досягти до мети. Мабуть, всі думають, що бухгалтер – це стоси паперових документів, папок і так далі. Насправді, сьогодні це не зовсім так. Сьогодні це безготівкові гроші, сьогодні це електронний документообіг, електронні цифрові підписи і печатки. Найбільший плюс професії бухгалтера – це те, що без роботи ти точно не залишишся, бо ця посада є на кожному підприємстві. Ти завжди можеш для себе прийняти рішення, чи ти хочеш працювати дистанційно і самостійно планувати свій робочий час. Найбільший мінус цієї роботи, що дуже багато часу треба проводити за комп'ютером. Я все ж таки радила би починати з помічника і вже далі, здобувши необхідні знання і навички, ви можете для себе вирішити, чи хочете ви віддалено працювати і мати вільний час, чи ви готові взяти на себе відповідальність і стати бухгалтером чи керівником фінансового відділу у великій компанії. Скільки часу ви готові присвячувати своїй роботі? Як ви готові брати на себе відповідальність? Як ви готові вчитися, навчатися і розвиватися? Найважливіше – це фінансовий відділ, в якому ти відчуваєш підтримку, допомогу, в якому ти завжди можеш порадитися зі своїми колегами і знайти правильне рішення.